Наш ютуб канал Часник Черкащини навчить, як рости без зайвої муки, щоб врожай був як сон великий рясний. Дивись Черкащину, рекорд буде твій.
Всім привіт! Ви знову у нас на каналі Часник Черкащина. Ми вас вітаємо. Сьогодні в нас вже 8 лютого 2026 року. Як бачимо, сніг лежить на ділянці. Хочу зразу вибачитись щодо качества звука відео, так як на дворі чуть-чуть вітряно. Ну, зима, вітерець є. Подивимося на стан, який у нас зараз. Що хочу сказати, що у нас зверху корочка льда, льод десь близько, ну, міліметра півтора. Снігом все лежить, поміряємо, яка висота снігу. Так як були морози, я думаю, по всій Україні ж. Мінус 25, мінус 27 у нас було і вночі. Зараз пройдемось та глянемо, що до чого. Ми переживаємо за ці морози, щоб не було такого, щоб часник померз. Але, ну, містами снігу багато. Ця корочка мені не подобається. Я не знаю, чи не задихнеться там той часник. Та я думаю, ні. Так, ну давайте. Ну, але ж у мене немає лінійки. Так, на паличку подивимось, скільки у нас тут снігу. Сніг у нас десь отак, це сантиметрів 15. Щас ще глянемо. Чуть-чуть далі. Але не видно чорного містами тої землі. Ось як у сусідів та й далі. Значить, сніжком нормально притрусило. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Ну тут чуть-чуть менше, 10. Ближче до будинків часник, ой, кажу часник. Снігу нападало більше. Так, ну давайте ось тут. Ось було отак. Тут ще менше. Тут сантиметрів уже 7. Ну, якщо брати Від краю до будинку, то з краю більше вітер, менше надуло снігу. Або його здувало просто-напросто. Видувало, та і все. Щось потіє камера, а не фокусується. Та і все. Але ж я думаю, що буде все добре. По слідам видно, що сніг є. Головне, щоб цей мороз, який був мінус 25, там мінус 22, не достав до самого часника. Розкопувати я його не буду. Не бачу в цьому ніякого смислу. Може, мій друг візьме лінійку та точно поміряє, скільки снігу у нас нападало. Я думаю, у вас також все буде добре. Будемо розпочинати потихеньку планування сушки. Уже будемо заказувати, мабуть, добрива. Через пару днів знову потепління, плюс 3. Потім знову морози. Ну таке, зима в нас незрозуміла. Якби ж понятно було, чи будуть морози, чи сніги. А так, то плюс, то мінус, то мінус 25, то мінус 5. Зараз на дворі мінус 3. Погодка класна. Добрива на весну. І дешевше, не так, як ми це купували перед посадкою, що писали нам в коментарях, що ми дорого придбали добрива. Я розумію, що дорого, але хотіли Яромілу, так як перший раз і її всі хвалять, то в зв'язку з цим ми і шукали іменно Яромілу. В подальшому будемо дивитися, може якісь інші добрива будемо використовувати. Але ж на перший раз, щоб відразу не прогоріти чи не спортити часник, чи нашу там роботу, щоб вона не пішла на смарку, то ми вирішили підкормити Яромілу. Як ви бачили у попередніх відео, то в нас укорінення було дуже добре. Мені сподобалось близько 15 см корінець, то подивимось, звичайно ж, по кінцевому результату. Все буде пізнаватися в кінцевому результаті. На даний час поки немає чого робити будь-які висновки.
Ой, весна покаже, а там далі і осінь, коли збирати, літо. Попрацюємо. Ну все, дякую вам за те, що ви з нами. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми завжди раді будь-яким коментарям. Це нам допомагає розвиватися та розуміти, де ми неправильно що зробили чи робимо. Так що, слава Україні! Всім світла в домівки, тепла і найшвидшої нам перемоги.